Всім привіт, я Аріна. Ви можете знати мене по цих вірусних роликах в Інстаграм та Тік-Ток. Сьогодні я знімаю таке довге тематичне моє перше відео на YouTube. В свою ж чергу в Інстаграмі ви можете знайти ще більше корисної та класної інформації. Підписуйтесь, там я завжди є у сторіс, ми там трошечки ближче. А сьогодні ми поговоримо про nail розхламлення в кабінеті б'юті майстра.
А як давно ви заглядали у свої шухляди? У мене буває такий стан, що взагалі не хочеться нічого перебирати та прибирати. А іноді є бажання викинути все. Але чистоту все ж таки я люблю більше, тому сьогодні разом перебираємо баночки. Знаю, що деякий матеріал потік, тому обов'язково надягаю рукавички, щоб не забруднити руки. У верхній поличці я завжди зберігала запаси гелів та одноразову продукцію. Але з часом поличка забруднюється, тому обов'язково дістаю все звідти. Перевіряю кожну баночку на строк придатності. Також заодно оновлюю в пам'яті, що в мене є і що закінчилось. Також іноді трапляються баночки, які давним-давно потрібно було б викинути, але чомусь вони там лежать. Тому відсортувала все потрібне і сміття і починаю прибирати шухляду. Гарненько все натерла і починаю складати все назад. До речі, щодо одноразових пилок пончиків Папмам. Знаю, що багато хто не вміє змінювати блок в самому пончику. Тому ось маленька інструкція. Розділили пончик навпіл і дістали все зайве. Вставили в нього новий блок, засунули кінчик абразива в дірочку і накрили другою частиною пончику. І готово, можна користуватись далі, і пончик не обов'язково викидувати. Ось ми і завершили прибирання першої шухлядки. З деякими баночками прощаюсь. Користуватись ними вже не буду, а простір вони захламляють. Деякі пляшечки з гель-лаками та ботл-гелями ставлю в самий низ. А тут уже важка артилерія, те, чого я так давно боялась. Залізти в цю шухляду було страшно, але вже й діватись нікуди. Як і завжди, вигрібаю все. Погане і те, чим рідко користуюсь, викидаю в смітник. І я просто терпіти не можу звичайні баночки, які люблять текти. А ось у Ізі цих проблем немає, за що я їх дуже обожнюю. По максимуму вимиваю поличку і вирішую її накрити рушничком. Звичайно ж, витираю кожну кожну баночку і все складаю назад. Взагалі я обожнюю, коли в мене чисте приміщення, чисті полички. Цим і працюється легше, і дихається краще. В самий дальній куточок ставлю матеріал, яким користуюсь рідше. А більш популярні позиції ставлю наперед, щоб простіше було знайти.
Так, поки що залишаю все у такому стані. До мене прийшов клієнт, тому я біжу переодягатись і працювати. Взагалі в мене дуже часто траплялася ситуація, коли сидиш, пиляєш з клієнтом, клієнт обирає якийсь там мільйонний відтінок нюду, ти відкриваєш шухляду і просто тупо не можеш знайти цей відтінок гелю. Чому? Тому що купа різних банок, купа різних кольорів, різних брендів, і в цьому бруді просто неможливо щось знайти. І в кінці кінців ми робили якийсь інший колір, тому що той я не знайшла, і після роботи я його знаходжу все ж таки. Тому що там просто такий бруд, ну просто реально неможливо щось знайти. Так, тим часом я вже порозкладала всі свої шухлядки, все поставила на місце, повитирала всі баночки, всі кольори розставила і зібрала, звичайно ж, і бруд, те, що треба викинути. Ось він. В цій горі і гель-лаки, і гелі, які вже майже завершились, і я думала, що ще може на когось вистачить з якихось клієнтів, але вони не користуються популярністю, тому я просто їх викидаю вже сьогодні і забуваю за них. І ще гелі, які взагалі не користувались популярністю, взагалі, от реально їх ніхто не використовує. Вони є в моїй палітрі, ними ніхто не зацікавився, тому я їх теж викидаю, тому що вони займають місце, а ними ніхто не користується. Ось, і треба ще не забути з палітри їх теж дістати, щоб не було нежданчика, раптом хтось все ж таки захоче, а його вже я викинула. Протираю ретельно теж весь комод, щоб він залишався чистеньким, тому що тут стояли баночки, з яких тік матеріал, тому треба гарненько все витерти. Тож, що ми маємо в результаті? Ми викинули все зайве з цієї шухлядки, пересортували матеріал, тут в мене всі баночки запасні. Ось. Далі, тут також все пересортували, зайве викинули. В цій шухлядці я вже прибирала, тут все таке допоміжне. Ось. І в нижній я теж прибирала, і сюди приїхали деякі гель-лаки, які були ось тут, але їм не вистачило місця, а тут їм якраз супер. Це відео вийшло дуже коротеньким, але я сподіваюся, що я вас змотивувала на прибирання, тому що я дуже люблю, коли в мене в кабінеті чисто, і тоді голова якось ясніше думає. Сподіваюсь, вам сподобалось таке відео, сподіваюсь, знайдуться люди, яким буде таке цікаво. Ось тому підписуйтесь на канал, залишайтесь зі мною, я ще планую дуже-дуже багато корисного контенту знімати. І ви також в коментарях можете написати, що б вам хотілося побачити від мене, можливо, щось з nail-сфери. Також не забувайте підписатись і на Інстаграм. Я вам дуже вдячна за перегляд цього відео. Всім па-па!